Я живу, я радію, я живу, бо любити я вмію. На краю океану стою, думаю, для чого я живу. Дивлюсь на хвилі і бачу в них велич мого творця. Літають чайки, білі як сніг. І я розумію, що все на цій землі не просто так, на все свій час і на все є Божий план. Живи, людино, навіщо нищити, вбивати? Той, в кого ти стріляєш, є для тебе ворог, а для когось тато. Такий короткий час відведений для нас, людей на цій землі. Сьогодні молоді, а завтра вже старі. Отож давайте, браття, сестри, цінувати того, хто поруч, не ображати. Голгофський хрест, розп'ятий Ісус Христос, для когось байка, а для мене це спасіння і життя. Яскравий приклад того, як повинні ми любити, прощати, вірити у краще і радіти.